Чи погодиться на таке Росія, які гарантії нададуть нам Штати та інші наші партнери? Про це сьогодні будемо говорити із політологом Олегом Саакяном. Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути.
Хочеться розпочати із заяви коня Путіна Лаврова, який нібито спершу позитивно оцінив можливу відмову України від вступу в НАТО і називав це первопричиною конфлікту. Але потім знову діда кудись понесло, він почав говорити про якісь міфічні землі російські на території України. Давайте разом послухаємо, потім будемо обговорювати.
Є переговорний процес.
Процесс, наша позиция ясна.
Наша позиція чітка.
Устраните первопричины.
Усуньте першопричини.
Первопричинами являются угрозы Российской Федерации, которые создавались путем продвижения НАТО на восток, прямо на наши границы, втягивание туда Украины и отказ обсуждать наши предложения о коллективных встречных мерах безопасности.
Першопричинами є загрози Російської Федерації, які створювалися шляхом просування НАТО на схід, прямо до наших кордонів і втягування туди України, а також відмова обговорювати наші пропозиції щодо колективних зустрічних заходів безпеки. І загрозою є знищення всього російського на тих землях, які століттями були землями російського народу, російської культури, російської історії.
И угрозой является уничтожение всего русского на тех землях, которые
Поки що, як пишуть західні медіа, це ледь не єдина поступка, наш не вступ в НАТО, на яку готова піти Україна. Але наша червона лінія основна, Зеленський каже, що ми територіями не будемо поступатися. Теж пропоную послухати пряму мову.
У нас різні позиції з Росією щодо територій. Це також треба розуміти і абсолютно відкрито про це говорити. Я радий, що ми одне одного почули. <clears throat> І я думаю, що американська сторона як медіатор буде пропонувати різні кроки, щоб знайти хоч якийсь консенсус.
От якраз таке питання, які ж кроки можуть знайти Штати у питанні наших українських територій, які окупувала Росія? І мало того, Росія хоче ще й неокуповані території, щоб ми їм віддали. Як ви бачите, в питанні територій можуть просуватися ці переговори?
Ну, перш за все, я б сказав, що в цілому цей переговірний процес, я залишаюся на позиціях, що він є порочним від самого початку. І він був нав'язаний Росією через Сполучені Штати, Україні і Європі. І зараз все це відбувається в режимі відбити номер, в якому мінімізувати шкоду від переговірного процесу і перекинути цю проблему зі здорової української європейської голови на хвору російську. От в який там принц, такий і кінь у нього, який заявляє подібні історії про першопричини знову. Але ми можемо подивитися і на інших російських спікерів, які також говорять про те, що, наприклад, посол Британії, який заявив, що результат цих переговорів – це капітуляція України. Для Росії максималістська позиція залишається. Або Пєсков, який зараз відкинув різдвяне перемир'я. До речі, я думаю, це був абсолютно вірний крок з боку канцлера Німеччини запропонувати його.
Причому в присутності Зеленського, чим продемонструвати, що от ми, Україна і всі за гуманізм, як завжди, але ж ми розуміємо, що Росія не прийме цього, що було продемонстровано. Це канцлер не говорив, але це проявилося. І таким чином для виборців німецьких канцлер може завжди сказати: дивіться, ми за гуманізм, ми за те, щоб припиняти, ми за все хороше, але проблема Росії, я зробив крок до цього. І такі речі, вони допомагають зараз вже готувати підґрунтя для дня опісля того, як переговори завершаться. Бо поза тим, що там всередині наразі, це окреме питання, перейдемо до день опісля поки що. Україна погоджується, ну, от в певній модальності, в певному вигляді, і у Трампа постає питання тепер розмови з Путіним. Наразі все те, що всередині, вже не відповідає первинним інтересам Росії, щоб Росія на це пристала. Бо фактично там ціла низка пунктів, які суперечать інтересу Росії. Про це трішки згодом. І Трамп, я не певен, що має готовність тиснути на Путіна, а швидкої згоди Росії, скоріш за все, не буде. Віткофф, звісно, міг переконати в цьому Трампа. Але якщо Росія зараз дійсно погодиться на такий сценарій, це говорить про те, що в Росії все геть кепсько. І Путін не бачить жодних інших варіантів досягнути от всього цього, що він розповідає, надуває щоки, що ми щось захопимо, щось витримаємо. І приходиться зараз погоджуватись через те, що вони просто посипляться.
А я одразу уточню, перепрошую, а так у них геть кепсько, чи вони поки що можуть вести війну?
Я, звісно,
Тобто вони в якій позиції зараз?
ну от я схильний вважати, що Росія вже в 25-му році надірвалася, але поки цього не визнає, але і буде не визнавати. І Путін хоче дотягнути бодай до проміжкових виборів в Сполучених Штатах, коли Трамп стане кульгавою качкою. І тоді можна буде сказати, що от дивіться, а що тут з Трампом домовлятися, а наступний президент прийде, це відмінить, а от Конгрес це зараз не пройде. І таким чином дискваліфікувати Сполучені Штати.
Тобто ще рік вони зможуть вести війну, уточню одразу, так?
Я думаю, що Путін розраховує на те, що 26-й рік, хоча б до середини, до осені 26-го року він зможе вести війну. Вони під це все готують. Я не певен, що вони в реальності це зможуть зробити. Але я думаю, що Путін, судячи по його крокам і діям дипломатичним Росії, вони розраховують на це. І наразі я не певен, що Путін прийме такі домовленості, тому що і тепер третє, що там всередині. А всередині фактично ми починали з того, що план на столі, який лежав, це був план прихованої капітуляції України і досягнення воєнних цілей Росії дипломатичним шляхом. Те, що нам пропонували, це було навіть не ганебний мир, це був шлях до катастрофи. Ми зараз маємо трагедію, і продовження війни – це трагедія, але такий переговірний процес і ті 28 пунктів – це була би катастрофа, яка привела би до ще більшої крові. В процесі вдалося, по-перше, повернути за стіл Європу. І це, зокрема, і зусиллями української дипломатії, зокрема, зусиллями по лінії перших осіб. Зеленський зараз з Європи просто не вилазив, тільки приїхав в Куп'янськ, з'їздив і назад. Бо ціла низка переговорів відбуваються саме на рівні лідерів і гуртування Європи навколо того, щоб Європа виступила жорсткою позицією, відбувалося.
І це вдалося. Другий момент – Європа узгодила Берлінську декларацію. Коаліція рішучих формалізувалася тепер не тільки як коаліція, а тепер як 6 пунктів, навколо яких. І там фактично перший момент – це відсутність будь-якої і близько демілітаризації, навпаки, гарантії мілітаризації України. Для порівняння, 800 тисяч армії, за яку беруть відповідальність тепер наші партнери, за те, що будуть гроші на фінансування, за те, що буде техніка для озброєння, все інше. Це більше, ніж армія Бундесверу, до якої вони рухаються. Зараз по плану вона має бути 203 тисячі, те, на що вони хочуть вийти. Українська армія 800 тисяч мирному часу. І за це бере відповідальність вся Європа, всі ключові столиці європейські мається на увазі. Це питання російських активів, які не будуть повернуті Росії, які будуть заморожені до моменту повного відновлення України. Це питання, яке стосується гарантій включеності в протистояння з Росією у випадку агресії, продовження відновлення її Росією після припинення вогню.
Перепрошую, одразу хочу вас уточнити стосовно гарантій. Дійсно, от Дональд Туск заявив про те, що якщо Росія знову нападе на Україну, то Сполучені Штати нададуть військову відповідь агресору. Але чи можемо ми просто отак от довіритися, навіть якщо це будуть юридично підписані документи, так, що такі гарантії запрацюють? Тим більше, що у нас був Будапештський меморандум, як ми можемо в це вірити? У нас були мінські домовленості. Як ми можемо після цього вірити, що Росія не нападе? Чи це є дієвими гарантіями, чи що має бути там прописано, щоб ми дійсно могли підписати такий документ?
Не можемо вірити. І жоден документ, який би ми підписали, не дасть нам 100% гарантії, бо ми знаходимося в ситуації краху світового порядку. Але цей документ і не направлений на те, щоб ми повірили, що Росія не нападе. Там три контуру. Якщо ми розберемо гарантії безпеки, які Європі були підготовлені, то перший контур – це підтримка України. І там економіка, там соціалка, там сфери, які говорять про те, що Україна не посипеться на наступний день після припинення вогню. Другий момент – це пакет стримування Росії. Те, що на день після припинення вогню Україна не втрачає підтримки і нарощується підтримка України зброєю. Тобто не зачехляються заводи і склади, а навпаки, Україна стає з кожним днем сильнішою. Це, умовно, там стратегія дикобраза або їжака, або як завгодно можна називати, але Україна має бути не по зубам Росії. І тут в першому і другому пункті немає жодної надії на те, що Росія не нападе. Навпаки, є презумпція того, що всі розуміють і згодилися з тим, що Росія, якщо матиме бодай якусь можливість, вона нападе і відновить бойові дії. І, ба більше, тут немає жодної надії на те, що Сполучені Штати включаться або партнери включаться воювати за Україну. Ні. Тут навпаки є презумпція того, що ніхто за Україну воювати не збирається. І лише третім контуром у випадку повномасштабного чи певного відновлення бойових дій Росією, там ще тривають дискусії, до речі, і це один з таких дуже чутливих моментів, бо Сполучені Штати поки що не дають чітких визначень, на які вони готові.
То третій контур – це якраз те, що наступає після того, як Росія відновлює бойові дії. І він прописується саме через те, що такий сценарій дуже ймовірний. Бо якщо ми зараз говоримо про припинення бойових дій в рамках певної дипломатичної домовленості, зараз не беремо політичні, інші модальності, просто немає навіть цьому сенсу, ми от про гарантії безпеки і припинення вогню, то в будь-якому разі це означатиме матч-реванш. Просто він може відбуватися або в'яло текуче, дипломатично, економічно, іншими засобами, і в такому випадку Росія може надірватися вдовгу, або Україна надірватися під впливом внутрішніх проблем. І тоді фронтова ситуація просто буде відображати стійкість тилів, або ми побачимо відновлення бойових дій через певні роки, коли одна зі сторін опиниться в вразливому становищі. Те, що, наприклад, зробив Азербайджан, скориставшись вразливістю Вірменії, геополітичною, яка склалася, і силою пішов повертати території, які вважав своїми, причому і свої, і ті, які вважав своїми. І таким чином зараз ніхто нічого не може сказати і навіть розбиратися особливо не збирається, де там порушення, де там не порушення домовленостей, бо склалися геополітичні умови, в яких Азербайджан зміг це зробити. І так само у випадку російсько-української війни. Тоді це все відноситься на певний термін часовий. Повертаючись до початку, але про все це ми можемо говорити як про гіпотетичний сценарій, бо відбутися у нього дуже мало шансів. Після того, як вдалося повернути Європу за стіл, вдалося дійсно пропрацювати пакет гарантій і змусити Сполучені Штати його прийняти і з ним працювати, бо Європа не стала узгоджувати зі Штатами гарантії. Європа сіла з Штатами узгоджувати, а якою мірою Сполучені Штати готові доєднатися до гарантій безпеки, які вже як факт Україні надані європейською коаліцією. Тобто їх не будуть обговорювати з Путіним, їх не будуть обговорювати з Трампом, потрібно, не потрібно, в якому вигляді. А ці гарантії безпеки Україні прийняті європейською коаліцією без оглядки на інших. І це вже стало фактом, з яким приходиться працювати. То в усіх цих модальностях я не думаю, що Росія піде на дипломатичні, скажімо, домовленості, які наразі не відповідають їх можливості послабити Україну і відновити бойові дії в вигідних для них становищі. Тому сьогодні вже Зеленський заговорив, чи вчора навіть, про те, що його журналісти західні запитали, а що якщо Росія відкине ці домовленості? І Зеленський заговорив про те, що має бути посилення санкцій по Росії і надання Україні зброї, зокрема далекобійної. Ми розраховуємо на те, що Сполучені Штати це зроблять, бо тепер Трамп може потрапити на розтяжку, особливо на старті січня місяця, коли після того, як він буквально познущався над Україною і здійснив акт геополітичного гвалтування на очах всього світу, над Європою, європейською безпекою, Україною зокрема, він стане на розтяжки. Чи він готовий тепер тиснути на Путіна, який буде відкидати ці домовленості, чи навпаки він скаже, ну тоді не вдалося. І тоді ми отримаємо значно злішу і готовішу Європу, яка за результатами цього процесу вже такою стала, значно переляканіше всіх інших союзників Сполучених Штатів, що створить тиск на нього і всередині американського парламенту, бо є лобі ізраїльське, є українське, є лобі інших країн-союзників, які також працюють, я вже не говорю про військово-промислове лобі всередині американського конгресу і сенату, а на носі проміжкові вибори. Отже, зараз фактично ми знаходимося в ситуації, коли просто відбувається до відбуття цього номеру з мінімізацією шкоди, яка залишиться опісля цього, бо все-таки Росії вдалося нав'язати цей процес, і з максимізацією позитивних результатів для нас у випадку, якщо Росія грубо відкине такі домовленості.
Але якраз таки
Найгірший сценарій – це якщо вони продовжать тягнути час, росіяни знайдуть формулу для того, щоб тягнути Трампа за носа, а в Конгресі Сполучених Штатів не будуть готові до жорсткішої позиції по Трампу. Це також ймовірно, хоча і не настільки висока ймовірність, як того, що таки Штатам прийдеться йти на більш жорсткі кроки.
от хочеться дійсно побачити ці жорсткі кроки. Сподіваємося, що дійсно наступним кроком будуть Тауруси, і більше Путін не передзвонить Трампу перед ухваленням рішення про передачу цих Таурусів. Але станом на сьогодні, от Блумберг пише, що
Це тамагавки Трамп. Трамп тамагавки, Тауруси то до Мерца.
Тамагавки, Тауруси. Бачите, хочеться і Тауруси, <laughs> мабуть, так сильно, тому що Мерц в голові, отже, Тауруси теж хотілося б побачити. Про російську нафту хотіла ще сказати так, що Блумберг написали, що вона сьогодні впала до $40 за барель, найнижчого рівня з початку війни в Україні. І якщо уявити, що піде додаткова допомога від Штатів, ось ці низькі ціни на російську нафту, це все може спровокувати Путіна піти на цей мир, так, на цю угоду, навіть якщо вона йому не підходить. Чи навряд чи все-таки, як ви кажете, протягом року він буде тягнути до виборів у Штатах?
Я думаю, що він може піти на імітацію її, саботуючи по факту. Ми можемо отримати третій сценарій – не відкидання і не прийняття, а прийняття, але і тягнення. Давайте от зараз тут по вітрі, давайте поетапно, давайте це, давайте те.
Або різдвяне перемир'я, наприклад, там на один день, на 2 дні, так?
І таким чином спробувати. Так, і потім порушення його, звинувачення України в порушенні тощо. І така гра може бути. Ми це вже спостерігали, якщо в Росії реально будуть геть кепські справи. І такий сценарій я би не відкидав. Але поки що виглядає так, що скоріше це створить проблеми всередині самого режиму, бо з одного боку Росія і воювати далі їй складно. Вона може, але їй складно. Вони вже недокомплект мають наразі по рекрутингу, мобілізації. В них мобілізація діє, просто вона прихована здебільшого. І по мобілізації вони вже не забезпечують достатньої кількості солдатів для того, щоб таку інтенсивність бойових дій продовжувати. В них десь на 20-30% менше поступає живої сили, і це з десь по ідеї січня, з лютого місяця вже почне відзначатися на фронті.
Бо якраз минулий місяць вони вже трішечки надірвалися в мобілізації. По економіці вони не зможуть імітувати, вони заходять шаленою дірою. Ціна на нафту закладена майже $60 за барель наступний рік, 59, якщо не помиляюсь. А в реальності вони зараз отримують 40, а плюс ще будуть збиватися і ціна, і доступ до ринків, бо наразі вже Новоросійськ не так, щоб сильно хочуть різні експортери заходити і звідтиля відвантажувати нафту, бо можна і корабель втратити, а це багатодесяткомільйонні втрати і зірвані контракти. По Каспію дрони тричі.
Так, морські дрони не дуже хочеться побачити <laughs> в пробитих кораблях. Так.
Безперечно, по Каспію вишки вже тричі СБУ дотягувалися, знищували. Зараз вон російський підводний човен остаточно став підводним, і завдяки українським підводним дронам.
Угу.
Тобто на цьому тлі, безперечно, для Росії економічно і енергетична ситуація ставатиме гіршою. Декілька ночей підряд українські дрони залітали до різних російських містечок. Так вже трапилося, що по професійній потребі періодично приходиться моніторити і локальні російські пабліки. На Ростовщині там просто плач Ярославни на рівні різних районів, які сидять без світла, тому що знищили українські дрони можливість постачання світла. Це все на федеральних каналах Росії ж мало говорять, або не говорять і зовсім. І воно не сильно затягується в український інформаційний простір. Але там багато населених пунктів також сидять без електрики, без опалення, без всього.
Білгород так само, так. Ну, там уже звикли, мабуть, трошечки, що і тепла немає, і світла немає.
Так, і плюс у нас, ми знаємо Білгород, ми знаємо Ростов, ми знаємо великі міста. А якщо піти на райцентри, от просто заради цікавості взяти, зробити зріз, то по цих областях в Росії там все також дуже весело. Навіть Підмосков'я також сиділо без світла. Тому потихеньку, але Україна нарощує такі, причому не потихеньку, а дуже гучно, я б сказав би навіть, але певним етапністю Україна нарощує такі кінетичні, як вже називають, санкції з приводу Росії.
Так, але в той же час, розумієте, різні західні медіа пишуть про те, що Росія нарощує, наприклад, військову присутність у Білорусі. От, наприклад, сьогодні з'явилася інформація від Більд, що Росія розмістила в Білорусі два армійських корпуси чисельністю 360 тисяч солдатів, здатних завдати удару по НАТО. Минулого тижня також генсек НАТО Марк Рютте казав, що після України Європа може бути наступною, що Росія може піти наступом і на них. То як тоді це все корелюється? З одного боку, Росії важко економічно тягнути війну, з іншого боку, ледь не пів їхнього бюджету – це військовий бюджет на їхні військові потреби. То чи дійсно Росія готова воювати далі? Чи, наприклад, у них є союзник, який готовий допомогти їм воювати далі в Європі? Як ви бачите цю ситуацію далі?
У мене дуже велике питання до спроможності Росії розмістити там 360 тисяч військових. А для розуміння, середня кількість, скільки росіяни зараз ставлять під багнет військових, ну, прибулих, це близько 30 тисяч. Якісь місяці трішки більше 30, якісь, от як минулий місяць, там 26-28 вдалося, хоча план був 38 поставити в ружо, як кажуть у Росії. Втрачають вони близько 30 тисяч тільки вбитими, від 25 до 31-32 тисяч в середньому на фронті. Ще додати поранених. Ну, тобто вже трішечки не б'ється те, щоб вони могли собі дозволити 12-місячний запас рекрутів перекинути в Білорусь, боєздатних, екіпірованих, для того, щоб вони там знаходилися. Якщо вони останні, ну, приблизно півтора роки, так точно, приблизно така пропорція. Якісь місяці в них трішки більше людей стало до багнету, ніж втрати, якісь місяці трішки більше вибуло вбитими і пораненими, ніж стало в ряди. І накопичити 360 тисяч в цих умовах. Але я дуже радий, що в Німеччині так вважають і що в Європі цього бояться. Це дуже конструктивний страх, який правильно діє для того, щоб допомагати Україні, і правильно діє для того, щоб краще розуміти позицію Росії і її сприйняття. Відповідно, наразі я думаю, що варто сконцентруватися трошки на іншому з точки зору внутрішніх проблем України. Це скоріше на покращення мобілізаційної політики і певних реформах в армійському секторі, які вкрай необхідні для того, щоб підвищити коефіцієнт корисної дії по використанню ресурсів, як фінансових, матеріальних, часових, так і людських. Бо з цим, звісно, нам потрібно працювати безвідносно до того, який сценарій дипломатичний. А на дипломатичному полі не треба мати зайвих очікувань. Це був наступ Росії. Зараз він перейшов в дипломатичний контрнаступ, перепрошую за таку воєнну риторику, і з боку Європи, і з боку України. Він частково вдається. Вдасться нам повністю ці висоти відбити? Невідомо. Але точно вже не вдасться Росії закріпитися на них і зарахувати це для себе як панівну висоту, з якою вони потім будуть вести свою подальшу розвиток подальшого дипломатичного руху. Наразі, навпаки, є ймовірність, що вдасться не тільки росіян вибити з цієї висоти, а й у випадку сприятливого контексту всередині Сполучених Штатів, що дуже не гарантовано, але на це є непоганий шанс, може вдасться і ще й в долину спуститися і ще відхопити частину тих позицій дипломатичних, які росіяни контролювали до того, як почали цю авантюру з цим планом. І, до речі, я думаю, що левову частину успіху тут не тільки за Україну, це зрозуміло нашим дипломатам, але й якийсь стартовий успіх, якийсь відсоточок, але треба все-таки віддати Віткоффу. Бо так тупо взяти російський план і просто вкинути його, навіть не переробивши, про що ми чули в плівках Ушакова і Сергієва, Дмитрієва, перепрошую, і Дмитрієва, що а чи не перероблять вони його? Ну, звісно, вони його видозмінять там під себе, але ключові позиції залишаться. А зрештою, ми побачили, що Віткофф навіть не став нічого переробляти, навіть стилістично. Просто було вкинуто російський план, що реально настільки зухвало виглядало, особливо коли Трамп почав його продавлювати, що це не обезброїло просто навіть частину потенційних союзників цього плану в Європі. Бо все настільки було самоочевидним, що вони були швидко маргіналізовані, і ну нічого протиставити плану, в якому є денацифікація України, і він іде під іменем Трампа, і в якому взагалі ігнорується Європа, ну було би складно якось це виправдати. Тому отака от нахабство таке і зухвалість Віткоффа, і недалекоглядність також зіграла, мені здається, в плюс для загальноєвропейської хвилі у відповідь цьому кавалерійському наскоку.
Так, ну виглядає так, що деякі американці не розуміють, наскільки підступний ворог Росія і що з нею потрібно готуватися до можливої війни в постійному режимі. Не потрібно давати собі якогось перепочинку і жити ілюзіями, тому що з 2014 року ми вже цей урок точно засвоїли. Дуже дякую вам за аналітику. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політологом Олегом Саакяном. Дякую вам.
Навзаєм.